Вітаю! Карта Таро, підказка на сьогодні. Дивіться, там, де ви хотіли пришвидшитись, навпаки, уповільніться. Да? Не спішіть. Не форсуйте події, які і так, от вони не форсуються, вони не йдуть швидше, вони не виходять, щоб сталося швидше. Да? От, майте терпіння. Тобто ця карта більше сьогодні вам підказка про терпіння. Чи то стосується ваших робочих питань, або ж якщо про стосунки, то дивіться, можливо, у вас якісь є такі серйозні вимоги до свого партнера, який, ну, не може прямо в моменті виконати ваше бажання. Або, можливо, це взагалі-то забаганка. От якщо забаганка з якоїсь такої позиції, ти от мені маєш те зробити, бо я так хочу, да, то тут треба працювати з вашим внутрішнім станом, а чого ви собі не можете це дозволити і не можете це для себе реалізувати, чого потрібно від когось це вимагати. От просто задумайтесь над цим. Якщо от зрезонувало, пишіть мені в директ, будемо з вами працювати методом системних розстановок. Якщо ж є питання, які потребують розкладів на картах Таро, також пишіть в Директ, назначимо з вами індивідуальну сесію по розкладу Таро. Ставте лайки, вподобайки, робіть репости моїх відео, підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. І бажаю вам чудового дня, скоро побачимось.